Five, four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її гостинним мешканцям та героїчним захисникам! У Південнобузькому операційному районі обстановка залишається складною, але контрольованою. Тривають активні бойові дії вздовж лінії зіткнення. Ворог зосереджує свої зусилля на веденні оборонних дій на зайнятих позиціях, наносить ракетно-артилерійські удари по наших підрозділах та населених пунктах, прилеглих до лінії розмежування протиборчих сил. Противник намагається відстежувати склад, стан та переміщення наших підрозділів шляхом ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних апаратів. Одного з таких шпигунів наш зенітно-ракетний підрозділ приземлив у дрУзки в Бериславському районі на Херсонщині. Опівдні ракетою повітряного базування Х сто один, спрямованою з літака Ту дев'яносто п'ять, противник завдав удару по об'єкту критичної інфраструктури на Вінниччині. Обійшлося без людських втрат. На Миколаївщині з міномету ворог гатив в напрямку Очаківського порту, його акваторії та рекомендованих морських шляхах. Гелікоптерами армійської авіації та парою штурмовиків Су двадцять п'ять противник наніс чотири авіаційних удари неподалік Нової Кам'янки та Трифонівки на півночі Херсонщини. Втрат немає. Штурмовою авіацією наших повітряних сил нанесено шість ударів по пунктам розгортання зенітно-ракетних комплексів Бук два М, Тор та «Панцирь», а парою гелікоптерів Мі двадцять чотири та Мі вісім атаковано район зосередження живої сили та техніки ворога неподалік Любомирівки. Ракетно-артилерійськими підрозділами Сил оборони протягом дня відпрацьовано понад чотириста сорок вогневих завдань. Уточнені втрати ворога склали сорок три рашисти, шість танків, дев'ять одиниць автобронетехніки, дві гаубиці сто п'ятдесят другого калібру, командно-штабну машину та ворожий безпілотник-розвідник. Знищено два склади боєприпасів в Бериславському районі. У Чорному морі корабельне угруповання ворога нараховує дев'ять кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму. Серед них два ворожих великих десантних кораблі, два носія крилатих ракет з сумарним залпом дванадцять калібрів. Не наражайте себе на небезпеку, будьте пильними, свідомими та обережними. Обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги, правильно і доречно. Бережіть власне життя та життя своїх близьких. Переможемо разом!